Вітаю вас, друзі, на моєму авторському каналі aleks_vlog. Веду я канал українською мовою. Дякую, що підтримуєте канал, таким чином даєте можливість розповсюджуватися україномовному контенту.
Їдемо з дітьми на виставку динозаврів. На вулиці продовжується неймовірна спека.
Взагалі, це відео про те, як ми з родиною провели вихідний день, але також покажу, як японці вміло використовують дитячі забави, щоб залучити більше клієнтів. На початку виставки нам дали ось таку карту, де було вказано, де знаходяться самі динозаври. Тобто вони були, скажімо так, розкидані по всьому периметру станції метро, де саме проходила ця виставка.
О, а доня. Справжня радість, звісно, діти на таких подіях. Тут зроблена виставка в такому, значить, стилі, що треба знайти цих динозаврів по всій станції. Тому ми зараз ходимо і шукаємо. Вони в різних локаціях знаходяться. Це не динозаври, але теж прикольно. Ставлять ось такі штампи дітям.
Взагалі, я дивуюсь креативності японців про те, як вони вміло і гарно організовують свої такі акції, події, таким чином залучаючи і батьків, і дітей.
Здається, тут уже народжений динозаврик.
Ну, в першу чергу, мабуть, дітей, да? А потім уже куди діватися батькам. Йдуть за дітьми, ось так і зі мною сталося.
А ось ми всі разом хочемо в яйця залізти.
パパ、こっち。パパ、入ってこっち。
Гайте качу,
大丈夫。こんにちは。卵、こんにちは。卵から入った。
Скажу чесно, мені теж було цікаво походити, подивитися, пофоткатися з цими динозаврами, ніби музей під відкритим небом.
Ще доклеюють щось там, різні декорації, щоб діти могли розмальовувати на цій стінці. Неймовірний вітер, все здуває. Не знаю, чому і жарко, і вітер. Ось така дивна погода. А доня, місце яке? Штамп. Штампано що-то. Ось така у нас видали таку цю штучку, і треба ці всі поставити штампики. А то втацю, а, то отака.
ママ、あと2つ。
Таких динозаврів навкруги цієї станції було 7. І от до кожного динозавра підходячи, потрібно було отримати відповідний штамп, що ми там побували.
触れるよ。
<laughs> Молодець. Так.
Хочу відзначити, що всі ці динозаври зроблені досить таки реалістично. Ну, тобто я, дивлячись на них, аж сам трішки, знаєте, так побоювався, щоб, бува, цей динозавр не ожив.
Страхіття. Ділосавр.
Добре, що він пластмасовий, я ще подумав.
Птеранодон. Ох, і люблять тут такі от різні ігри, квести, штампи. Знайшли ще одного з Пікачу. Треба зібрати цих всіх героїв. От. Ну і мої діти теж якби захотіли це.
Так от, шукаючи динозаврів, ми натрапили на ще одну таку гру. Потрібно знайти друзів оцього Пікачу, жовтенького мультяшного героя. Було непросто, але все ж таки ми домовилися з дітьми, що на сьогодні достатньо буде динозаврів.
Тут придумають ігор різних для дітей, особливо в цей час, коли вихідні дні. А в Японії зараз обон, тому тут придумають багато різного, щоб зайняти дітей і батьків, <laughs> якщо вони не зайняті. Знайшли ще одного звірюху. Звірюшку. Трицераптор. Сашин? Адоня, кочиміте. Мія.
Самі розумієте, організувати дітей, щоб вони стали так, як потрібно, подивились в камеру, це така непроста справа.
Якщо ви хочете, щоб діти прибігли в супермаркет, поставте в кожному супермаркеті свого динозавра. І тоді діти прибіжуть туди ставити штампи. Звісно, вони прийдуть з батьками, бо без батьків вже ж не можуть. От, і зайдуть, можливо, в цей супермаркет, пройдуться, можливо, щось куплять. Ось такий маркетинговий хід. Дуже цікаво. Наприклад, ми зараз йдемо через весь мол до іншого динозавру.
Я спочатку не зрозумів, чому всі динозаври в різних місцях, а потім, походивши, уловив, в чому фішка.
Ще один динозавр знаходиться якраз на фудкорті.
Останній динозавр, який ми нарешті знайшли, він знаходився на фудкорті.
Мія, Мія, хочеміте.
Ну, тобто, в принципі, яка була ідея? Що батьки походять, позбирають разом з дітьми ці всі штампи, а потім, втомившись, поставивши нарешті останній штамп біля останнього динозавра, сходять кудись і пообідають чи повечеряють.
Цього року тиранозаврус трішки зменшеного розміру.
Ось так цікаво зроблено.
Мабуть, маленький Тиранозаврик. Оце так добре придумують в Японії маркетинг і, ну, взагалі так спосіб, як можна природнім чином запросити відвідувачів в супермаркет, мол, в ресторан. Потрібно мотати на вус, вчитися цьому.
Після проходження всіх динозаврів і отримавши всі штампи, дітки отримують бейджик ось такий з улюбленим динозавром. Головне, в принципі, що дітям було цікаво. І для себе я теж взяв багато позитивних таких моментів, яких можна було повчитися на майбутнє, обов'язково використаю. Відмітили це ми все в кав'ярні, скуштувавши ось таких от фруктових коктейлів.
Да. Оце такі справи, мої друзі. Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячний вам. Задавайте питання, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі. Bye-bye.